Присвята Шевченку, авторський вірш. Я без тебе у світі нічого не значу. Моє серце навіки врослося в тобі. Кожної днини і кожну хвилину. Моя Україна і Шевченко в душі. Я змалку вчився у Тараса любити волю і не мовчать за землю рідну, за Вкраїну, у Бога доленьки благать. Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Він словом протоптав століття і як пророк нам мудрість передав. Героїчний дух, міцне коріння, любов до України в нього переймав. Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Мову рідну, рідне слово любить Кобзар нам заповів. Бо слово – це потужна зброя. Нігоян нам це на ділі довів. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Він стука нам у кожну хату. Йди рідну землю захищати, щоб радіти сонцю, небу, світу, необхідно загарбників здолати. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І закликає нас Тарас через віки нашу неньку Україну вберегти, не опускати руки, боротись до кінця, молитися за кожного нашого бійця.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. Куди б тебе не кинуло життя, Україна, матінка, лише одна. Вона твоє єдине в світі укриття, правдива, сильна та навік жива. Нема на світі України, немає другого Дніпра. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Любіть її, вербу, калину, мальви, маки, струмочок, річку, гори і поля, бандуру, пісню, що співала мати, усе, що має українська земля. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.